Рада вітати вас, дітки, на уроці письма. Сьогодні ми будемо з вами працювати в прописах на сторінці чотирнадцятій і будемо вчитися писати малу петлю в межах робочого рядочку. Розгляньте, будь ласка, у верхній частині сторіночки малюночки. Ми тут бачимо електроприлади, настільна лампа і праска. Бачимо, що дроти в цих електроприладах зображені з такими от петлями. Візьміть олівчик і наведіть, будь ласка, ці петлі в електроприладах. Починаємо ми з лівої частинки, зліва направо ми пишемо. Ось так пишемо, без відриву ручки закручуємо наші невеличкі петлі. І для лампи так само. Виконали ось це завдання. Тепер потренуємо свої ручки на шаблончиках у верхній частині сторінки. Ми бачимо, що стрілочкою нам показаний шлях руху нашого, нашої ручки, так? Ми ставимо точечку на початок петлі, ось цей початок він у нас буде, і ведемо лінію вправо вгору, заокруглюємо, ведемо тепер лінію вниз, заокруглюючи, і ось так от заводимо. Зверніть увагу, що ця петля, якщо ми прикриємо частинку петлі, то ми побачимо півовал. Так? Він, ця петля, вона дуже схожа на півовал маленький. Ми з вами тренуємося писати петлю, яка дуже схожа на півовал. Наступний рядочок самостійно опрацьовуємо. І третій рядок ми з вами, дивіться, без відриву ручки, але зупиняючись, будемо писати петлі також великі, маленькі. За зразочком, за стрілочками рухаємося ось так. І опрацьовуємо рядочок до кінця. Переходимо до наших рядочків. Перший рядочок ми бачимо, що тут писатиметься петля, так, в межах робочого рядочку, і чергуватиметься вона із двома похилими лініями. Ми ставимо ручечку на середину робочого рядочку, звідси ми починатимемо писати нашу петлю. Ведемо таку кривеньку лінію вправо вгору, дописуючи до верхньої лінії робочого рядочку, ми заокруглюємо наш елемент і ведемо як звичайний півовал.
Чергуємо із двома короткими похилими лініями. Знову ставимо олівчик на середину робочого рядочку і ведемо таку кривеньку лінію вправо вгору, закруглюємо її на підході до верхньої лінії робочого рядка, закручуємо елемент в півовал. І знову дві похилі лінії. Повторюємо елемент без шаблона. Ставимо олівчик на середину робочого рядочку. Так? І ведемо таку кривеньку лінію до верхньої лінії робочого рядка. Заокруглюємо її в півовал. Чергуємо з двома похилими лініями. І знову починаємо від середини робочого рядочку, пишемо вгору вправо елемент, закручується він і переходить в півовал. Зверніть увагу, що наші лінії, вони не перетинаються, лише торкаються один одного ось тут, в цій точці. І знову похилі прямі лінії. На другому рядочку ми чергуємо вже е, закручену петлю коротеньку з двома довгими похилими лініями. Повторюємо на шаблончику наші елементи. А тепер без шаблона. З середини робочого рядочку ми ведемо похилу криву лінію, яка закруглюється біля верхньої лінії робочого рядочка і переходить в півовал. Знову дві похилі довгі лінії. Знову ми ведемо ось таку петлю. Повторюємо цей елемент, ці елементи до кінця рядочка. А тепер дві петлі ми будемо з'єднувати. Першу петлю ми пишемо від, від середини робочого рядочку. Знову ж таки закруглюємо біля верхньої лінії робочого рядка, ведемо її в півовал. На середині рядочка зупиняємося і звідси знову ж повторюється наша петля. Повторюємо знову. Тренуємо свої ручки. Від середини робочого рядка ведемо трішки в праву сторону, вгору закруглюється елемент у нас на верхній лінії робочого рядка, ведеться до середини робочого рядочка півовал і знову починаємо писати ось таку петлю.
Так. Тепер ми будемо писати коротеньку петлю в межах робочого рядка, яка буде переходити у верхню петлю, яка буде знаходитися у верхній допоміжній, верхньому допоміжному рядочку і в робочому рядочку. І знову маленька петля. Працюємо за е, шаблончиком. Першу петлю ми безвідривно ведемо до верхньої лінії допоміжного рядочку, закруглюємо її, ведемо лінію до нижньої лінії робочого рядочка, зупиняємося на середині робочого рядка, не відриваючи ручки, знову пишемо маленьку петлю. Повторюємо, не відриваючи ручки, пишемо елементи. Вони в нас всі нахилені в одну сторону, в правий бік. Не відриваючи ручку, ведемо елементи. Ось так. І ще раз. Мала петля переходить до верхньої лінії допоміжного рядочка, закруглюємо, ведемо до нижньої лінії робочого рядка, закруглюємо, зупиняємося на середині робочого рядочку і знову мала петля. Повторюємо до кінця рядка. Тепер ми будемо писати півовал із двома петлями зразу. Півовал зупиняємо ми е, свою ручечку на середині робочого рядочку. Перша петля на середині зупинилася і друга петля на середині зупинилася. І ще раз півовал на середині зупиняється, петля на середині зупинилася і ще одна петля. Повторюємо. І ще раз півовал на середині зупиняємося, петля на середині зупиняємося і ще одна петля. Нахиляємо всі елементи в праву сторону. І ще раз півовал на середині зупиняємося, петля, зупиняємося і ще одна петля. Тепер ми будемо, дітки, писати дві петлі, але подивіться, що друга петля на наступному рядочку, вона закруглена знизу. Перша петля закруглена зверху. Переходимо в півовал, в лівий півовал і закруглюємо петлю. Зверху закруглюємо, до верхньої лінії робочого рядка доводимо і утворюємо знову півовал. Ведемо лінію, до верх... не відриваючи ручки, до верхньої лінії робочого рядочка, робимо півовал, який просто заокруглюємо всередину. І ще раз, без відриву ручки, лівий півовал закруглюємо всередину. Ручки не відриваємо.
Заокруглення відбувається в нас на середині робочого рядочку. І ще раз, перша петля переходить в лівий півовал, і лівий півовал закруглюється. Перша петля переходить в лівий півовал, який закруглюється на середині рядочку. Повторюємо елемент до кінця рядочку. Тепер ми будемо чергувати елемент е, півовалу та заокруглений півовал петлею. Просто наводимо синій е, колір, синій шаблончик. Всі елементи у нас дивляться в праву сторону, нахилені вони у нас правильно. До кінця рядочку продовжуємо, а на останньому рядочку можемо повторити вивчений елемент. Півовал, петля, півовал, петля. Петлю починаємо писати від середини робочого рядочку. Заокруглюємо її до верхнього рядочку і ведемо знову півовал. Робіть відстань між елементами майбутніх літер, щоб вони у вас не зліпилися в одну, в один елемент, в одну таку кашку, щоб не вийшли вони у вас такі. І щоб не були дуже далеко один від одного, приблизно відступаємо однакову відстань. Бажаю, дітки, успіху, у вас обов'язково все вийде.